Бла-бла-бла, бле-бле-бле, блу-блу-блу. Hi guys! З вами Чесоффі. Сьогодні у нас з вами не Get Ready With Me. Сьогодні у нас огляд на захід, який буде відбуватися на Неоплазі о 2 годині дня. Сьогодні 30.08. І це 2D-зустріч аніме та кей-поп косплеї. Тут вже дуже багато людей. Мені здається, вони всі зайшли до Неоплази. Ми зараз будемо робити невеличкий огляд на сам захід. Мають бути ярмарки, кей-поп батли, конкурси та косплеї та ведучий, який буде проводити сам захід. Я побачила його в Tik Tok декілька днів тому, вирішила приїхати, бо мені треба тут дещо забрати для себе, хоча я аніме не дивлюся, в кей-попі ніяк не проявляю себе, але тим не менш мені дуже цікаво познайомитися з людьми з цієї індустрії. Ну що, поїхали, подивимося, як буде проходити цей фест. Привіт, я до тебе з питаннями. Якого персонажа ти сьогодні представляєш?
Эрена из «Атаки титанов».
А чому саме його?
Ну, он <laughs> мне очень понравился, типа один из самых таких прописанных именно персонажей, поэтому именно его.
Так. А як давно ти займаєшся косплеями?
Никогда. Это второй раз в жизни, когда я вот так оделась.
Ну, круто, круто, бо до тебе я вже бачила, підходили фотографуватись. Так, яке аніме порекомендуєш мені, як людині, яка не знайома з цією культурою взагалі?
Я думаю, это Violet Evergarden. Я бы посоветовала «Атака титанов», потому что это одно из моих самых любимых аниме, но я думаю, как для первого аниме это оно слишком длинное. И именно четвертый сезон, типа, самый крутой, а до четвертого сезона это слишком долго смотреть. А Violet Evergarden, оно такое, типа, чувственное прям, ну, очень хорошее.
Зрозуміла, дуже дякую. Привіт, я до вас сьогодні з питаннями. Як давно ви займаєтесь косплеями?
Ну, виходить десь близько 4-5 років, якщо я правильно пам'ятаю, але прям активно, напевно, роки два.
А чому почали займатися?
Ну, мені сподобалася вся ця тема. Я пам'ятаю, що Перука моя перша була на знижці на Аліекспресі, я вирішила почати якось.
Зрозуміло. Так, якого персонажа ви сьогодні представляєте та чому саме його?
Сьогодні я у косплеї Кей з Genshin Impact. Чому саме його? Ну, мені запропонували парні зробити. Ось і прийшли. Нарешті з'явився привід.
Угу, зрозуміла. А яке аніме порекомендуєте мені як людині, яка не знайома з цією культурою?
Напевно, Камісама Кіс. Дуже приємно Бог. Таке романтичне, прикольне аніме. Рекомендую.
Дуже дякую. Доброго дня. Я до вас сьогодні з питаннями. Як давно ви займаєтесь косплеями?
Косплеєм я займаюсь роки десь 3, напевне. Це з осени 22-го року.
Угу. А чому почали займатися?
Я тоді був у фандомі токійські месники і дуже хотів закосплеїти конкретно Чіфую, мого на той момент самого улюбленого персонажа, і взяв його.
Угу, зрозуміла. А якого персонажа представляєте сьогодні та чому саме його?
Зараз я у Зандику, це маленька версія Доттори з Genshin Impact.
Угу.
І його, не знаю, якщо чесно чого, але типу ось.
Угу. Зрозуміла. Яке аніме порекомендуєте мені, як людині, яка не знайома з цією культурою?
Я думаю, яка база, яка для мене, це волейбол, моя геройська академія та токійські месники.
Угу, добре, зрозуміла. Дуже дякую. Привіт, я до тебе сьогодні з питаннями. Як давно займаєтесь косплеями?
Косплеем я займаюсь с июля. Это достаточно трудно, так что еще нужно время для того, чтобы гримы научиться рисовать.
Угу, зрозуміла. Якого персонажа представляєте сьогодні та чому саме його?
Сегодня косплей на Томиока Гию из «Клинка рассекающего демона». Это, наверное, самый простой косплей из этого аниме. Не надо рисовать так сильно брови, и тоналки мало надо.
Угу, зрозуміла. Яке аніме порекомендуєте мені як людині, яка не знайома з цією культурою?
Наверное, «Атака титанов», потому что это классика аниме. И хотя смотреть ее сначала скучно, но потом понравится.
Угу, зрозуміла, дуже дякую. Я до вас сьогодні з питаннями. Як давно ви займаєтесь косплеями?
Активно 4 роки, а так 6.
Угу.
Майже 2 роки активно займаюсь.
А як почали?
Просто давно хотілося приміряти на себе образ улюблених персонажів.
Угу.
Познайомився зі своїм бро, він мені дав Танджиро поносити.
Угу, зрозуміла. Так, якого персонажа ви представляєте сьогодні та чому саме його?
Zero Two кіберпанк версія.
Угу. А чому саме його?
Бо це моя вайфу, і мені хотілося зробити щось у стилі кіберпанк.
Березень 7 з Honkai Star Rail, тому що вона класна і це моя улюблена дівчинка.
Зрозуміла. Так, а яке аніме порекомендуєте мені як людині, яка не знайома з цією культурою?
Сталевий алхімік і Тріган.
Доктор Стоун.
Дуже дякую. Я до тебе сьогодні з питаннями. Скільки часу пішло на створення твого костюму?
Ой, скажу, дуже мало.
Да?
Я його замовила багаточастину, ну і так вже доробила сама дещо. То, ну, день, напевно.
Угу, зрозуміла. Яке твоє улюблене аніме?
Це Фрірен. <laughs>
Угу. А якого персонажа ти сьогодні представляєш та чому саме його?
А це саме Фрірен, тому що вона така дуже легка, вона дуже цікава і вона на мене схожа.
Угу. А чому, на твою думку, косплей став таким популярним в світі?
Тому що люди хочуть якось виділитися, показати, що їм подобається, і це дуже добре.
Угу. А чи була ти ще на подібних фестивалях, які з них запам'яталися найбільше?
Ну, це мій перший раз, тому це моє таке вперше проявлення в косплеї. Але я думаю, що я буду ходити на такі фестивалі ще.
Угу. Зрозуміла. Яке аніме порекомендуєш мені як людині, яка не знайома з цією культурою?
Ну, дуже класне аніме — це One Piece. Воно теж одно з моїх улюблених. І в нього є навіть екранізація саме на Netflix.
Угу. Дуже дякую. Я до вас сьогодні з питаннями. Скільки часу пішло на створення костюму?
Ну, десь дня два-три, тому що мені треба хвостики було якось розпутати та купити косплей.
Угу. Угу. Зрозуміла. Якого персонажа ви представляєте сьогодні та чому саме його?
Хацуне Міку з кліпом Mesmerizer, тому що, ну, це моя улюблена пісня та персонаж один з улюблених.
Угу. Зрозуміла. Яке твоє улюблене аніме?
Моє улюблене аніме — це Хіталія та страни Осі.
Угу. Чому, на твою думку, косплей став таким популярним в світі?
Ну, тому що це як самовираження та це весело.
Угу. Чи була ти ще на подібних фестивалях, які з них запам'яталися найбільше?
Так, звісно, була. Мені запам'ятався останній, який був 3 травня.
Угу. Зрозуміла. Яке аніме порекомендуєш мені як людині, яка не знайома з цією культурою?
Ну, теж я порекомендую Хеталія та страни Осі, це як комедійне щось.
Угу. Зрозуміла, дуже дякую. Так. Скільки часу пішло на створення костюму?
Где-то около 4 месяцев, потому что сам костюм шел 3 месяца плюс. Парик месяц шел, укладывала его, наверное, дня за два. Ну, в принципе, из-за того, что костюм долго шел, вышло 3-4 месяца.
Зрозуміла. Яке твоє улюблене аніме?
Hunter x Hunter.
Угу. Чому, на твою думку, косплей став таким популярним в світі?
Честно, <laughs> не знаю. Ну, просто это вариант, как хобби, которым можно показать себя, свои таланты и так далее. Многие этим заинтересовались, нравится становиться своими персонажами любимыми, и вот так и стало более популярным.
Зрозуміла. Чи була ти ще на подібних фестивалях, які з них запам'яталися найбільше?
Да, была на разных, на 2D, Happy Happy, Таноши. Запоминаются все, они все очень классные, очень крутые, все проходит шикарно.
А яке аніме порекомендуєш мені як людині, яка не знайома з цією культурою?
Hunter x Hunter и, возможно, Парад смерти.
Дуже дякую, дякую. Скільки часу пішло на створення костюма?
Власне, цього костюму буквально ноль, тому що це куплений костюм, але я створюю костюми для себе та на замовлення, і вони займають десь приблизно місяць.
А скільки часу займаєтесь косплеями?
З 2017 року, але щоб так активно, це, напевно, 2-3 роки.
Зрозуміла. А чому почали займатися косплеями?
Ой, не знаю, якось мені сказала моя подруга, там такий класний є фестиваль, там це так кльово, а я тоді дивилась дуже активно аніме, я думаю, клас, хочу побувати в цій всій атмосфері. Прийшла на старенький Акіхабара, якого вже, на жаль, немає у 2017 році. Мені сподобалася атмосфера, люди, що ти як в своїй тарілці.
Зрозуміла, так. Яке твоє улюблене аніме?
Це дуже складне питання, тому що я давно вже не дивлюсь аніме. Ну, мабуть, Атака титанів може.
А якого персонажа ти сьогодні представляєш?
Це Марін, вона з аніме там якось типу лялька закохалася чи щось таке.
Зрозуміла, так. Чому, на твою думку, косплей став таким популярним в світі?
Мені здається, тому що це все пішло навіть від фільмів. Люди дивляться фільми, їм подобається, як люди перетворюються в других персонажів, і вони хочуть так же. Але знімати в фільмах це складно, треба пройти всі ці акторські оці майстерності, все таке.
Ну да. Да.
Тому мені кажеться, саме через це, бо вони хочуть втілитися в персонажа, який їм подобається.
Чи були ще на подібних фестивалях і які з них запам'яталися найбільше?
Так, я була на безліч фестивалів в Україні, і найбільше мені, напевно, запам'ятався Фанкон, бо це саме масштабніший фестиваль в Україні, і там не величезна кількість людей, буквально, я не знаю, наверно, 25 тисяч так точно.
Так, а яке аніме порекомендуєте мені як людині, яка не знайома з цією культурою?
Та хай буде Атака титанів. Ви трошки, напевно, сплакнете, коли будете дивитися, але добре.
Дуже дякую. <laughs> Як давно займаєтесь косплеями?
Ну, вже я з дитинства взагалі займаюся косплеєм. От як народилася, вже полюбила косплей, грими. Я ні на якому паті не виходила без костюму.
Зрозуміла. Якого персонажа представляєте сьогодні та чому саме його?
А це сам Create, це Осі, тобто це мій персонаж, як я вважаю. Я дуже полюбляю міфічну тематику, ну, можете вважати, що це Янго.
Зрозуміла. Скільки часу пішло на створення костюма?
Ну, я створюю костюми дуже швидко, ну це, може, я робила 2 місяці.
Ага, зрозуміла. Яке твоє улюблене аніме?
Ну, насправді їх дуже багато, але найулюбленіше, мабуть, це Моб Психо 100.
Мгм. Чому, на твою думку, косплей став таким популярним в світі?
У мене папа китаєць, я жила там 8 років, я знаю китайську мову досконало, тому це для мене як просто мультики з дитинства.
Зрозуміло. Чи були ще на подібних фестивалях і які з них запам'яталися найбільше?
Так, в Дніпрі дуже багато, от навіть взяти Таноші, 2D, Хеппі Хеппі, от Фанком була в Києві. Ось, ну, на всіх буваю.
Мгм. Яке аніме порекомендуєте мені як людині, яка не знайома з цією культурою?
Ну, це дивлячись, що ви полюбляєте, бо аніме це лише жанр. Якщо ви любляєте романтику, ну це романтичне аніме. Якщо любите бойовики, ну може
Ну, давайте підбірку.
Підбірку, ну дивіться. Може, якщо бойовики, подивіться «Магічну битву».
Мгм.
Вона дуже цікава. Ну і дуже.
Мгм. Дуже, дуже дякую. Я забрала два своїх значки на рюкзак Inst CHESSOFFI, як в минулому році. І мені видали також стікер прикольненький і номерок для участі в лотереї. Зараз ми дізнаємося, у котрій вона буде. Можливо, я ще й прийму участь в якійсь лотереї. Фест буде йти десь до вечора. Після 5-ї години тут буде лотерея. Я свій номерок передала Вікі. Вона буде грати за мене, будемо тримати за неї кулачки, щоб вона щось виграла. Я вже зараз йду з цього фесту, бо маю ще купу планів після нього, але тим не менш, мені дуже сподобалося. Я познайомилася з купою цікавих людей. Багато кому роздала свій YouTube канал. Звісно, підписуємось, не забуваємо лайкати це відео, обов'язково пишіть коментарі, чи сподобався вам такий формат. Можливо, мені треба частіше ходити на різного роду заходи. На цьому все. Всім дякую за перегляд. З вами була CHESSOFFI. Всім па-па!